Влада хронічних ухилянтів хронічно не може взаємодіяти з військовими. Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, у нас е, Міністерство оборони опублікувало умови річного контракту для добровольців віком вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. Що тут не так? В чому тут тотальна і е, послідовна несправедливість? Перше, давайте е, трошки заглибимося в процес. А яке ж це у нас покоління, да? Е, саме цих молодих людей? Ми знаємо, що у нас е, десь людей у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, таких людей десь в Україні близько двадцяти мільйонів. Е, припустимо, що там десять із них це чоловіки. Понятно, що там ми не беремо е, зараз в призив там з двадцяти п'яти і умовно до п'ятдесяти п'яти старших намагаються не брати. Та, таких хай мільйонів вісім. От, е, в армії там трошки більше мільйона взагалі, ну, в, в військових силах. Так, е, і що ж, виходить, щось ми не, не виходить у нас добирати. І Зеленський не тягне мобілізацію. Як би потенційно є, ну кажуть, як мінімум три і вісім мільйона потенційних новобранців є, але десь ми їх не знаходимо. Хтось звалив уже за кордон, через Тису переплив, хтось десь косить, хтось просто ховається, десь у когось інвалідність, хтось за інвалідами слідкує. Ну, в общем, так або інакше не можуть знайти. Ага, ну давайте пробувати якісь інші категорії, тим більше Захід каже, давайте там вісімнадцять років будемо призивати. Окей, вісімнадцять років – це якого року народження, або двадцять чотири. двадцять чотири роки рочки – це виповнюється дві тисячі перший рік. А от тепер увага! У нас найбільше покоління в Україні – це народжених вісімдесят шостий, сьомий, ну десь восьмий роки. Це коли народжувалось по сімсот сорок тисяч в рік дітей. Да? Тобто, умовно, покоління вісімдесят сьомого року, яким зараз вже буде в цьому році там тридцять вісім, да? тридцять вісім, от бойові хлопці. І цих хлопців десь триста сімдесят тисяч народилося. Е, уже в незалежність народжувалось там шістсот п'ятдесят тисяч в дев'яносто першому році, вже менше. І пік мінімум, от щоб, от мінімум-мінімум скільки народилося, це народилося триста шістдесят тисяч, тобто всього сто вісімдесят тисяч хлопчиків, В дві тисячі першому році. дві тисячі перший рік – це абсолютна яма. Це найменше покоління українців. Їх менше, ніж будь-яке покоління пенсіонерів молодше сімдесяти років. Тобто шістдесятип'ятилітніх бабушек точно більше, ніж народжених дітей у дві тисячі першому році. Мало того, потім десь ріст е, був, збільшувалась кількість народжених дітей, е, більшало, більшало, поки десь в дві тисячі чотирнадцятому році не народилось п'ятсот тисяч дітей. Да? Тобто з триста сімдесяти до п'ятисот збільшилось. Потім опять обрив, яма, і я вас, е, ну, просто вам скажу гірку правду, зараз під час війни, там дві тисячі, ну, даних за двадцять четвертий рік нема, а в дві тисячі двадцять третьому народилось менше двохсот тисяч дітей, тобто хлопчиків менше ста тисяч. Ну окей, але ж ми говоримо про покоління тих, кому двадцять, умовно, да? Е, тим, кому двадцять, повторюю, їх не так багато, їх менше в два рази, ніж покоління кінця вісімдесятих. Тобто особливо, особливо і брать низького. Але окей, ну для Зеленського важливо взяти аби кого, треба ж там типа якось укріпляти. І тут починається тотальна несправедливість. Причому несправедливість ця абсолютно тотальна. Щоб заманити їх, а скажімо так, вісімдесят п'ять відсотків із цих з двадцятирічних зараз студенти. Так? Тобто це треба, щоб хтось взяв, пішов на кафедрі е, академвідпустку і пішов е, в армію. Да? Що пропонують у Зеленського? Мін, Міноборони. Вони пропонують, по-перше, річний контракт. Всього-навсього на рік. Тобто ти призиваєшся, от час береш академвідпустку, студент, е, призиваєшся, е, десь два-три місяці тебе навчають, і йдеш дев'ять-десять місяців воюєш, і тебе потім звільняють, і мало того, мало того, а вони тут дають навчання в навчальних закладах за кошти держави після завершення контракту. Але, е, ну, але всі і так учаться, вісімдесят п'ять відсотків і так студенти. Що там ще, навіщо контракт? Але право на виїзд за кордон після одного року служби. Тобто рік відслужив і все, свободен. От, але ж тепер, що за це обіцяють? двісті тисяч гривень одразу і плюс вісімсот тисяч у два етапи протягом року. Тобто чотириста тисяч умовно через півроку і чотириста тисяч під дембель уже. Да? От, е, і також щомісяця сто двадцять тисяч плюс бойові. Тобто, а у мене є студенти, які пішли там умовно з другого, з третього курсу двадцять четвертого лютого, і таких, я думаю, по Україні тисячі. І вони просто пішли захищати Україну, там, не думаючи. От їм зараз теж немає двадцяти чотирьох років. І вони отримують там умовно двадцять три тисячі, якщо вони на бойових, і на бойових. А тут, тобто мільйон виплата, Е, е, потім е, сто двадцять тисяч в місяць плюс бойові. Тобто, якщо двоє двадцятичотирьохлітніх, але один пішов, чи двадцятитрьохлітніх, да, але один в двадцять років пішов е, воювати три роки тому, в двадцять років своїх, він отримує двадцять три тисячі, якщо він не на позиціях, ну десь відвели бригаду на ротацію, і е, е, отримує бойові, ну там хай тисяч сто, е, то есть, е, коли він там на нулі. А тут, якщо ти йдеш, ти пішов воювати не, не пішов воювати двадцять четвертого лютого за батьківщину, а зараз ідеш, ну тому що так, ну фінансовий стан там погіршився, не, не зовсім хорошо, там типа йдеш воювати, тобто мотивація не захист батьківщини, мотивація гроші. І він іде і отримує там е, мільйон просто так, і, що важливо, сто двадцять тисяч і плюс бойові. Щось тут у нас в датському королівстві зовсім не те. Як таке може бути? Чому така несправедливість перед двома категоріями людей, які двоє е, молодих хлопців, обом по двадцять три роки зараз, і одному от це все, а іншому, ну просто подякуємо, добре, що ще ти не вбитий, не поранений, воюй далі. Да? Е, це, знаєте, то нагадує, бий своїх, щоб чужі боялися. Це наскільки тотальна несправедливість. Ну, я там не говорю, що там ще є там компенсація житла, самостійний вибір частини, самостійний вибір частини. Тобто не в штурмовики тебе запруть, а ти там вибираєш частину, де там домовився, домов, можна ж домовитися, сказати, з мільйона зараз там двісті тисяч, і беруть, наприклад, там типа е- на подвоз, десь на логістику, да, беруть, ну, а чого ні? Або писарем штаб беруть, що ні, там, або там, ну, там, де, ну, на фронті кругом можна загинути, і в тому числі і в штабі. Але ми розуміємо, що в штурмовій групі все-таки загинуть можна скоріше. От, то тут є іпотека, ну, багато-багато, якби, хотілок. І що ми бачимо? Ми бачимо, що вони, Офіс президента, хочуть зробити як на Росіюшки. Да, на Росіюшки е, про патріотизм забули, там, якщо й було там упоротих, там трошечки, вони в двадцять другому році пішли, вони вже всі склали голови, у них вже закончились зеки, ЧВКшники і все. Вони просто набирають тупо, платячи чотири мільйона е, русських рублей Ну, три-чотири мільйона в різних регіонах по-різному, з розрахунку сто рублей – це один долар. Да? Тобто в Самарській області зараз платять чотири мільйона, там вісімсот тисяч – це федеральна виплата і три мільйона двісті регіональна виплата з двох джерел якби виплачується, але виплачується, тобто фактично сорок тисяч баксів. І кажуть, на тобі сорок тисяч зразу і йди там, типа, убивай, благословляй, можна вбивати, е- і тобі за це нічого не буде, а навпаки буде сорок тисяч. І народ там повалив. Як правило, це отці сімейств, або там хто проігрався в карти, або там десь хтось там е, заліз в борги, або просто щоб дітям виплатити іпотеку, там типа я здохну, але там діти поживуть. От, е, ну от щось таке. І ця мотивація працює, вони від двадцяти до сорока тисяч в місяць по всій Росії вербують. Повторюю, другої мотивації у росіян нема. Окей, у нас е, теж хочуть включити, включити таку мотивацію. Е, мотивацію бабки ніхто не відміняв. Я тут погоджуюсь. І е, тільки ж хотілося б, щоб було по-справедливому, щоб ті, ті, хто пішли добровольцями воювати, хто покинув кафедри, я знаю, у мене там доценти воюють, у мене воюють люди там з трьома вищими освітами, в тому числі там освіта, як у мене, Академія держуправління, це банкіри, це багато-багато там людей, ну, наскільки е, якби е, патріотичних, і вони, ну, хай воюйте, а ми тут включаємо додаткову мотивацію. Е, я думаю, що це точно не, до, е, не додасть багато е, воїнів в армію. Е, плюс я вважаю, що гроші мотивація, проте не головна мотивація, щоб іти воювати. Все-таки мотивація має бути, коли у тебе за, за плечима, ти знаєш, що у тебе за плечима Україна і твоя власна сім'я, і ти йдеш воювати, щоб е, з ними не сталося того, що в Бучі. От, е, я не знаю, наскільки, е, ну, з бюджету це багато не потягне, повторюсь, тому що багато бажаючих е, якби не буде. Якщо немає основної мотивації, то другі, ну, подивимося, хоча, можливо, я помиляюсь. Але е, це точно не додасть популярності е, Зеленському в очах воїнів, тому що, ну, це не святенне, так не можна. Так не можна, щоб у вас були е, однакового року народження хлопці, да, там, то есть, умовно, двадцять три роки, це дві тисячі другий рік народження, да, і щоб е, <clears throat> от два хлопці дві тисячі другого року, якийсь три роки воює, а якийсь, і хто зна скільки ще воюватиме, а хтось підпише річний контракт, два місяці в учебці побуде, потім на десять місяців поїде, ну, повоює, е, звичайно, і це Ну, це можливо і правильно, але чому несправедливо до іншого хлопця, який е, вже воює? Чи йому, ну, було б справедливо, якби йому заднім числом виплатили, да? Але тоді, а ті скажуть: окей, я пішов там не в двадцять п'ять років, а двадцять шість е, воювати, то а мене це не стосується, я типа рижий. Тобто, <clears throat> э, да, что не делает э, от гадство, ну что, скажем, яке, что не делает так, все он делает не так. От десь оце про наш офіс президента. Це, власне, те, що я хотів сказати, щоб ми не очікували від Офісу президента якихось справедливих, вивірених рішень. Це завжди буде е, щось, що підставляє українців і насторожує, і розділює українців на якісь інші категорії, касти, групи і так далі. Бажаю вам не попасти в касту слуг народу, тому що цій касті скоро вони будуть неприкасаємі, не рукопожаті. Дякую всім за увагу, дякую, що ви мене дивитесь, не пропадем. Саме головне, щоб ми знали, лаптіногі не пройдуть, русня не пройде. Но пасаран, тримаємося. Підписуйтесь на мій канал, це важливо. Дякую за увагу.